Ти знав стежки мої, на дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, ніхто не впізнав мене. Не стало захисту, ніхто не дбав про душу мою. Я до Тебе взиваю, Господи, і казав: Ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений, спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Коли беззаконня наше зважатимеш, Господи, хто встоїть, бо в Тебе очищення є. Ради імені Твого страждаю за Тебе, Господи, страждає душа моя за слово Твоє, бо уповає душа моя на Господа. Від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі нехай уповають люди на Господа, бо в Господа милість і велике в нього визволення. Він визволить нас від усіх беззаконь наших. Хваліть Господа, всі народи, прославляйте Його, всі люди. Велика милість Його над нами і над тим, істина Його перебуває повік. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Світло, амінь, світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, бачивши світло вечірне, оспівуємо Отця і Сина і Святого Духа, Бога.
Ще раз. Зараз ми вийдемо ще раз. Це стара.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, бачивши світло вечірне, оспівуємо Отця, Сина і Святого Духа, Бога.
Премудрість, станьмо побожно.
Достойний. Світло тихе святої